Друзяки, всім козацького бажаю. Значить, коротесенько пробіжим по останнім подіям, що трапилися в нашому цивілізованому світі. П'яний Медведєв знову десь перебухав з таджиками і почав погрожувати США своєю ядерною зброєю. Ну, всі ми знаємо, що ту ядерну зброю спокон віков обслуговували українці, які вже туди не їздять з 2014 року. Соответственно, там в тих шахтах ракетних, ну, з 14 року буряти з таджиками срать ходять. Там нема нічого. Ну, воно погрожує США. На що Дональд Трамп конкретно відреагував і відправив в сторону Оркляндії декілька своїх підводних човнів. Ну, на всяк випадок. Тому що всі ви знаєте наших сусідів, там в голові немає ніхуя, тож від їх можна очікувати все, що хочеш. Ну, надіємося, що цю підарашку зрівняють нахуй з землею, блядь, по фундаменти, щоб там ще год 700 ніхера не цвіло, ніхера не росло, блядь. Це моя чиста думка, я думаю, і багато хто мене підтримає. Тож надіємося на краще. Слава Україні, слава нашим козакам. Разом тільки до перемоги. Слава Україні!